1 лютого співробітники ДБР провели обшук у керівництва столичної податкової. Зокрема, у виконуючої обов'язки голови податкової служби Києва Оксани Датій. Під час обшуку Державне бюро розслідувань виявило списки бажань, які Оксана Датій писала до Нового року. Так, у 2018-му Датій мріяла про підвищення, соболину шубу, поїздку у Лондон та подарунок від коханого на день народження – годинник Breguet. А у 2021-му чиновниця напророкувала собі посаду, виконуючої обов'язки глави податкової служби столиці. Все ще бажала відпочити із чоловіком у Лондоні та на Мальдівах і заробити 1 мільйон доларів. У ДБР відзначили, що рівень життя чиновниці не відповідає рівню її офіційних доходів.
Вона має три квартири в Києві загальною вартістю приблизно 1 мільйон доларів США, будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів США, дві автівки вартістю приблизно 150 тисяч доларів США. При цьому одне з авто посадовиці вартістю приблизно 100 тисяч доларів США записане на її особистого водія, доходи якого за останні роки склали не більше 8 тисяч доларів США. Також жінка користується дорогими прикрасами, виключно дорогим брендовим одягом, золотими годинниками та іншими елітними речами.
Загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці складає близько 1 мільйону 400 тисяч доларів США.
Зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової, вона за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств. Зокрема, виконуюча обов'язки начальника Київської податкової є головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних Головного управління Державної податкової служби у місті Києві. Вона разом з іншими членами комісії без законних на те підстав приймала рішення про відповідність або невідповідність критеріям ризиковості платників податків, що спричинило тяжкі наслідки.
За експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво столичної податкової причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ, в результаті яких у тіньовий обіг потрапило понад 30 мільярдів гривень. У межах розслідування кримінального провадження працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання та роботи фігурантки. Під час обшуку вже знайдено 158 тисяч доларів, 530 тисяч гривень та понад 2 тисячі євро, елітні годинники, автомобілі та інше.